Повернулася Бронвін із графином кокаїнової настоянки та ще однією флягою бренді. Пані Сапсан відіслала її і заходилася змішувати дві рідини у чайній чашці, а потім стиха поплескала пані Шилодзьобку по щоці, вкритій сіткою голубих прожилок. «Есмеральдо», – сказала вона, – «Есмеральдо, ви маєте піднятися і випити тонізуючу суміш, яку я вам приготувала». Пані Шилодзьобка застогнала, і пані Сапсан піднесла чашку до її рота. Стара жінка зробила кілька невеличких ковтків, поперхнулася і закашлялася, але більша частина рідини все ж потрапила їй до горла. В якусь мить вона отетеріла, озиралася і знову хотіла відкинутися на спинку крісла, але рвучко випрямилася, і обличчя її просвітліло.
О, Господи!
Мовила вона хрипким голосом.
Невже я заснула? Як нечемно й негарно з мого боку.
І вона з легким подивом поглянула на всіх нас, наче ми щойно матеріалізувалися з повітря.
Альмо, це ти?
Пані Сапсан погладила кістляві руки старої. «Есмеральдо, ви прибули до нас здалеку посеред ночі. Боюся, всіх нас це дуже налякало».
Правда?
Пані Шилодзьобка примружилася, нахмурилася і просвердлила поглядом протилежну стіну, де жваво вистрибували мерехтливі тіні. І на її обличчі вмить з'явився тривожний вираз.
Так,
Підтвердила вона.
Я прилетіла, щоби застерегти тебе, Альмо. Ти мусиш бути насторожі, щоби тебе не застукали зненацька, як мене.
Пані Сапсан кинула масажувати їй руки. Хто застукає?
То могли бути лише витвори. Вони прийшли удвох уночі, вдавали з себе членів ради. Звісно, серед членів ради немає чоловіків, та поки сонні вартові продряпували свої очі, зловмисники скрутили їх, зв'язали й кудись потягли.
Ой, Есмеральдо! Скрикнула пані Сапсан.
Мене та пані Вівсянку розбудили їхні жалісні крики,
пояснила вона.
Але виявилося, що нас забарикадували в нашому ж будинку. Нам не зразу вдалося вибити двері, та коли ми погналися за витворами, йдучи їхніми смердючими слідами, по той бік контуру вже чекала зграя потвор, які з виттям накинулися на нас.
І вона замовкла, захлинувшись слізьми. А діти?
Пані Шелодзьобка тільки головою похитала. Здавалося, життя згасло в її очах.
Діти були приманкою,
сказала вона. Емма взяла мене за руку і стиснула її. У світлі вогню я побачив, як блиснули сльози на щоках пані Сапсан.
Насправді, їм були потрібні пані Вівсянка і я. Мені вдалося втекти, а пані Вівсянці не пощастило. Її убили? Ні, її викрали. Так само, як і пані Волове Очко та пані Синицю. Їх викрали 2 тижні тому, коли їхні контури зазнали вторгнення. Вони стали хапати імбрин, Альмо. Схоже, що це скоординована операція. Мені навіть подумати страшно, навіщо вони це роблять.
Тоді вони й сюди заявляться, це точно, тихо мовила пані Сапсан.
Якщо зможуть знайти вас,
відповіла їй пані Шелудзьобка.
Ви сховані краще, ніж решта, але ти мусиш бути на поготові, Альмо.
Пані Сапсан кивнула. Її наставниця безпорадно поглянула на свої руки на колінах, які тремтіли, наче зламані пташині крила. Її голос теж затремтів.
О, мої любі діти! Помолімося за них. Вони тепер залишилися самі, одні.
Вона відвернулася й заплакала. Пані Сапсан накинула ковдру на плечі старій жінці і підвелася. Ми пішли слідком за нею, залишивши пані Шелодзьобку наодинці з її горем. Вийшовши з вітальні, ми побачили дітей, які скупчилися біля дверей. Якщо вони не розібрали всього, що розповіла пані Шелодзьобка, то однаково почули достатньо, бо це було видно з їх стривожених облич.
Бідолашна пані Шелодзьобка,
запхикала Клер, і її нижня губа затремтіла.
Бідолашні діти пані Шелодзьобки,
озвалася Оливія. Тепер вони прийдуть за нами, пані директорко? Спитав Горацій.
Нам потрібна зброя,
скрикнув Міллард.
Бойові сокири,
додав Єнох.
Бомби!
Вигукнув Г'ю. Негайно припиніть! Скрикнула пані Сапсан і підняла догори руки, щоби всі позамовкали. Нам усім варто зберігати спокій. Так, те, що сталося з пані Шелодзьобкою, це трагедія, велика трагедія. Але це не означає, що така сама трагедія неодмінно повториться й тут.
Однак ми мусимо бути насторожі. А це означає, що з дому ви виходитимете лише з мого дозволу, і то лишень подвоє. Коли ж помітите незнайомця, повертайтеся негайно і ставте мене до відома. Ці та інші застережні заходи ми обговоримо уранці. А тепер марш у ліжко. Ніч не час для зібрань. Але ж, пані директорко, почав був Єнох. Я ж сказала, у ліжко. Діти поквапилися до своїх спалень. Що ж стосується вас, пане Портман, то мені не до вподоби думка про те, що вам доведеться повертатися додому наодинці. Гадаю, вам слід залишитись з нами, принаймні допоки все хоч трохи вгамується. Я не можу так взяти і не прийти. Мій батько схибнеться з переляку. Вона нахмурилася. Тоді ви мусите хоча б діждатися кінця ночі. Я наполягаю на цьому. Я зостануся, але тільки якщо ви розкажете мені все про тих істот, які убили мого діда. Пані Сапсан нахилила голову на один бік і поглянула на мене з веселим здивуванням. Принаймні, так мені здалося. Що ж, гаразд, пане Портман, я не буду заперечувати вашому бажанню знати правду. Влаштовуйтеся на решту ночі отам, на дивані, і ми неодмінно поговоримо на цю тему. Я хотів би поговорити про це негайно. 10 років чекав я, щоб дізнатися правду, і вже не міг чекати ані хвилину довше. Будь ласка. Інколи, молодий чоловіче, ви ступаєте на дуже тонку межу, яка відділяє чарівну рішучість і настирливість від незносної віслючої впертості. Вона обернулася до Емми. Панно Блюм, принесіть мені, будь ласка, пляшку з кокаїновою настоянкою. Здається, цієї ночі я вже не матиму часу поспати, тому, щоби не заснути, мені потрібен ковточок. Бонус. А це означає, що з дому ви виходите. А це означає, що з дому ви виходитимете. А це означає, що з дому ви виходитимете. <laughs>